Майбутнє вишиванки у руках молоді. Саме це гасло стало червоно-чорною ниткою, яка 15 травня об'єднала активістів Ніжинщини у агротехнічному інституті. За ініціативи начальника Ніжинської районної військової адміністрації Григорія Ковтуна в закладі відбулась символічна зустріч. У день вишиванки не гучні святкування, а тиха подяка. Керівництво району, представники громад і молодь вшанували хвилиною мовчання тих, хто вже ніколи не вдягне вишиту сорочку, українців, які поклали життя за незалежність, героїв, завдяки яким сьогодні ми в гаптованих візерунках під українським прапором. З вітальним словом до присутніх звертався начальник РВА Григорій Ковтун.
Мені дуже приємно в сьогоднішній день вітати вас з нашим українським святом, з Днем вишиванки. Вітати не з музейним експонатом, а вітати з історією, правдою, майбутнім. Я дякую присутнім головам територіальних громад, які на сьогоднішній день сформували політику розвитку і перспективи молодіжного руху в себе в громадах. Я дякую дітям, що ви йдете тим шляхом, тому що майбутнє України тільки за вами. І я впевнений в тому, що ваші кроки, ваше майбутнє буде краще, ніж на сьогоднішній день, краще, ніж те, що було вчора. І завдяки плідній боротьбі наших воїнів, їхній сміливості, порядності, чесності, сьогодні маємо можливість зустрітися тут і провести цей чудовий захід. Всіх зі святом, всім здоров'я, перемоги. Слава Україні!
Ніжинщина складається із 17 територіальних громад, і в 7 з них уже діють молодіжні ради – консультативно-дорадчі органи при адміністративних центрах. Вони дозволяють голосу молоді бути почутим і врахованим у прийнятті рішень. Таку політику втілюють у Лосинівській, Плисківській, Комарівській, Бахмацькій та Ніжинській громадах, говорить начальник Ніжинської районної військової адміністрації Григорій Ковтун.
Наш сьогоднішній захід був в першу чергу започаткований для створення єдиної мережі взаємодії і співпраці між територіальними громадами, де також будуть створені молодіжні центри, молодіжні ради, які в подальшому об'єднаються і будуть працювати на розвиток молодіжної політики, на взаємодії з територіальними громадами.
У день вишиванки молодь з усієї Ніжинщини зібралася разом. Яскраві й ніжні сорочки, пастельні кольори, традиційні та авторські візерунки. Учасникам заходу розповідали про історію цього сакрального елементу одягу. У музеї хлібу ніби лляна ниточка, з якої народжується полотно, поєдналося минуле і сьогодення.
На мою думку, це найперше, що, звичайно, генетичний код, який закладений у наших орнаментах, і саме коли матері вишивали і сорочку воїнам, і ще з давніх часів, коли навіть одружувалися, то дівчина на подарунок вишивала своєму чоловікові закоханому.
Вишиванку, то саме це як один із елементів і атрибутів, який необхідний нам сьогодні. І кожен символ, коли ми розглядаємо його у орнаментному такому коді, має великий спектр і має велике значення, тому що все ж таки кожна іще з початку наших часів, кожен елемент є особливим і він багато чого несе у собі. І це, звичайно, є актуально і потрібно на сьогодення, тому що коли ми розуміємо, як тяжко нам було і спочатку, і як ми відстоювали свої права і свою свободу, то, звичайно, і в сучасних реаліях ми можемо провести паралелі для того, щоб якісніше і зрозуміти, наскільки це потрібно і наскільки сьогодні знання історії є важливим і як воно перегукується із сьогоденням. Тому що якщо ми розуміємо наші попередні помилки, то ми, звичайно, можемо навчитися цьому дуже багато.
Сергій Драбинога прибув у складі делегації від Бахмацької громади. Каже, 15 травня презентують свої здобутки у сфері молодіжної політики. Активності реалізують на базі молодіжного центру «Синергія».
Сьогодні ми приїхали разом із представником учнівського самоврядування Олександром Доненком, із секретарем Бахмацького міського голови Іриною Левченком і я, звичайно, як молодіжний працівник і представник Бахмаччини. На цьому заході ми будемо представляти наші молодіжні напрацювання за цей рік, які активності, які напрямки діяльності і все, що пов'язано з молоддю.
Сьогодні головне – мережування, ділитися досвідом і тримати спільний курс. Чимало молодих людей нині йде на фронт, а ті, хто лишається в тилу, стають для оборонців міцним плечем підтримки і вже зараз закладають основу майбутньої сильної України.
Молодь буде формувати політику держави в перспективі в найближчі 10-20 років. Сьогодні молодь повинна отримати всю інформацію, яка є в наявності відносно сьогоднішніх дій, в першу чергу це війни з Російською Федерацією, щоб ні в якому випадку в майбутньому не були використані або не використовувалися певні меседжі, які змінюють або підмінюють думки людей, які захищають нашу землю. Тобто це історія, яка сьогодні буде в перспективі перенесена на завтра. І я впевнений в тому, що сьогоднішня молодь, вона найактивніша, найвідвертніша, найправильніша і найправедніша українська.
Ніжинська районна військова адміністрація напрацювала зразкову і головне дієву модель співпраці між владою та бізнесом. Підприємці у постійному діалозі з керівництвом району. Спільно акумулюють зусилля, закуповують необхідне та допомагають передовій. Але для потужного тилу цього замало, зазначає начальник РВА Григорій Ковтун. Необхідно об'єднувати й молодь як енергійний, ініціативний і перспективний ресурс.
Сьогодні у нас також бажання Об'єднати молодь Ніжинщини, не виокремити позитивну роботу там громадської організації чи молодіжної ради міста Ніжина, чи міста Бахмача, чи міста Бобровиці. Ні, це дати можливість будь-якій дитині, будь-якій молодій особі рухатись вперед, бачивши зліва, справа і бачити перспективу майбутнього.